Ти трошки вище, щоб це жі-
Все, щас.
Може, я не бачу. Да, та ти, ти такого зросту немає.
жіночка тако була. Такого ще не було.
Сергій, Сергій.
Так, колеги, доброго дня іще раз усім.
Ручки вверх.
М, Сьогодні у нас е, планується проведення позачергового е, засідання Новоборисівської сільської ради. На порядку денного е, одне тільки питання.
Це добре.
Е, Перед початком м, я би хотіла іще раз вам нагадати про регламент е, роботи ради.
Да. Танцюха за живота.
Е, Нагадати, що у нас за списком е, у сільській раді двадцять два депутати. Сьогодні у роботі сесії участь приймають дванадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення засідання є, тому е, позачергову сорок сьому сесію восьмого скликання Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І одразу попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять захисників і мирного населення, полеглих за часи повномасштабного вторгнення і взагалі в війні.
Дякую, прошу сідати. Отож, на порядку денному розгляд питання про звернення Новоборисівської сільської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримку, підтримки плану перемоги. Е, будь ласка, голосуємо за порядок денний за основу. Проти, утримались? Немає. Чи є якісь пропозиції, зміни, доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати за порядок денний в цілому. Дякую одноголосно. До вашої уваги пропонується проект рішення про звернення Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Керуючись статтями двадцять п'ятою та двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламентом Новоборисівської сільської ради восьмого скликання, Новоборисівська сільська рада вирішила схвалити текст звернення Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області до Президента, а також до Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Ось такий проект рішення. І скажіть, будь ласка, всім був надісланий для ознайомлення, для розгляду текст звернення. Чи є потреба в тому, щоб його зачитати ще раз?
Не треба. Всі знайомі.
Якщо, якщо немає, то прошу голосувати за даний проект рішення за основу. Проти? Утримались? Скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни, доповнення до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу голосувати за дане рішення в цілому. Проти? Утримались? Немає, прийнято одноголосно. Шановні депутати, дякую вам за підтримку такого важливого звернення на сьогоднішній день і в сьогоднішній ситуації. Порядок денний наш сьогодні вичерпано, тому сесію Новоборисівської сільської ради, сорок сьому сесію, оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.